В багатьох ковалентних сполуках абсолютна величина ступеня окиснення елементів дорівнює їх валентності, але існують випадки, коли валентність відрізняється від ступеня окиснення. Це є типово, наприклад, для простих речовин. В них ступінь окиснення дорівнює нулю, а валентність числу спільних електронних пар. Наприклад, в молекулі азоту атоми нітрогену зв'язані між собою потрійним зв'язком, тому валентність нітрогену дорівнює трьом, а ступінь окиснення нуль, як в простій речовині. А в молекулі гідроген-пероксиду валентність оксигену дорівнює двом, а ступінь його окиснення – мінус один. Хоча ступінь окиснення і валентність різні поняття, інколи їх застосовують одне замість іншого. Наприклад, коли кажуть, що валентність цинку дорівнює двом, мають на увазі ступінь окиснення цинку, який дорівнює плюс два. Метали взагалі рідко утворюють ковалентні зв'язки, тому під валентністю металів у сполуках завжди мають на увазі їхній ступень окиснення. Наприклад, назва купрум один оксид означає, що купрум в цій сполуці має ступень окиснення плюс один, а назва хром три нітрат означає, що ступень окиснення хрому плюс три.